Всім вітання, шановні глядачі нашого каналу. В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити про планову обробку полуниці від грибкових захворювань. Чому саме від грибкових? Бо зараз саме в той період, коли погода на вулиці ще нестабільна, тобто вночі ми маємо нижчі температури, вдень навпаки температура може значно підвищуватися, і коли в нас то рясні опади, то їх трішки менше, але саме в такий період рослина ризикує отримати саме грибкове захворювання. Тому в сьогоднішньому відео будемо розказувати про цю обробку і будемо користуватися одним із препаратів, одним із фунгіцидів, який має назву Топсін М500. Замовляли ми його на сайті Фазенда. Даний препарат не можна використовувати під час цвітіння полуниці. Ним потрібно проводити обробку до цвітіння. Від таких грибкових хвороб, як мучниста роса, сіра гниль, парша, антракноз і багато інших. Для цього нам необхідно буде ось такий 20-кубовий шприц. Ми в нього набираємо 20 мг препарату і вводимо його на 10 літрів води. Ось так зараз воно виглядає. Розмішуємо дуже ретельно і користуємося будь-яким типом оприскувача, або ж ручним, або ж автоматичним. Потрібно дуже ретельно обрискувати кожен кущик, аби препарат максимально потрапив на дану рослину. Рекомендовано обробляти не більше двох разів на сезон. Повторну обробку можна проводити не раніше, ніж через 2 тижні. Обов'язково потрібно слідкувати за температурним режимом, обробку проводити при температурі не вище 25 градусів і не нижче 15. Термін виходу даного препарату з рослини складає 3 тижні. Тобто нам потрібно обов'язково слідкувати за рослиною, за тим, як вона себе почуває, тому що це дуже важливо працювати на опередження, на профілактику, тому що краще хворобу попередити, ніж потім її лікувати. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі, пишіть питання, кого які цікавлять, і до нових зустрічей. Всім до побачення!